Таня десь знайшла в газеті неважку роботу. Треба все ж зайти, спитати нині чи в суботу. Ось і та адреса ніби. Двічі в двері дзвонить. Вийшов дядько, скоса глянув, ніби муха сонна. Я читала тут в газеті, зараз ось покажу. Вам потрібні на роботу ті, що добре в'яжуть. Я гачком чудово в'яжу, можна, звісно, і шпиці. Хочете кофту, светрик, шарфик, теплі рукавиці. Той на неї глянув пильно. Що ти за приколи? Я об'яву про роботу не давав ніколи. Ага. Раптом звідкись взялась жінка. От гуляка клятий, знов дівки зробить надумав ти бордель із хати. В Тані очі аж на лоба, лиш газету тише, ледве пару слів зліпила. Тут про інше пишуть. Та вхопила вмить газету. Аж злякалась Таня. Тихо каже, ось в куточку зліва про в'язання.
А-ха-ха-ха! Жінка враз регоче дико, падає зо сміху. Тиче клапоть той газети чоловіку в пику. Ой. Ой, не можу! Цирк на дроті! В мене лиш питання. Де тут йдеться про роботу? Слово де? В'язання? Ви читайте більш уважно, інший раз, будь ласка. Нам потрібна для Нікусі дівчинка для в'язки.